Старий рік минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бережіть себе, бережіть кордони нашої країни, нехай все вдається і миру всім нам, любові і злагоди.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Трохи настрій підняло. Веселіше, звичайно, тому що ми тут не бачимо нічого толком. А тут люди, дівчата в кінці кінців.
В шпиталь ми приходимо вже третій рік поспіль, і що приємно, що тут нас теж приймають завжди, ну, як, як вдома, як ніби ми прийшли дійсно додому до них, і як найрідніші, і намагаємося, ну, трошечки зробити більше свята, ніж буденність їхня, і трошки подарувати їм якогось тепла. Я думаю, що навіть це буде стимулювати краще їхнє лікування, і щоб вони швидше повернулися додому.
Ми вчора колядували, наколядували, заробили гроші, сьогодні їх потратили для наших воїнів. І тому сьогодні от ми з гостинцями.
Хай радість буде в вашій хаті, дозвольте заколядувати.
Пригода дивна нині стала, на небі зірка засіяла.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Старий рік
минає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Получается, что ну, второе Рождество именно в этом госпитале, хотя сам из Запорожья. В прошлом году тоже был здесь знакомый коллектив, очень приятные люди, потому что ну, действительно стараются, действительно военным облегчают жизнь, дарят улыбки и очень хороший позитивный настрой, который в дальнейшем помогает нам в службе.